Що ти ще знаєш про Київ, про якісь події, які відбувалися в Києві?
Е, так, я, знах... я знаходжусь, все життя проїздив через метро Чернігівська. Так.
Ще раз метро провозили. На Москвиче, наверное.
Це Червона гілка. Так.
Антош, продовжуй. Я, ну, давай, я тебе не буду переривати, ти розповідай.
А що, це розповідь? Я у школі знаходжусь?
Ну так, я ж е, хочу послухати, як ти там в Києві проживаєш, е, Оболонь на лівому березі. І е, головне, нафіга тобі ці пошуки хороших русських, Антош?
Я без ваших виправлень, я сказав, я сказав, я.
Антош, все, давай до основного питання. Нафіга ти шукаєш хороших русських?
Я шукаю гарних людей.
На Росії.
Ці події торкнулися мене також. І всі, і всю мою сім'ю зачепили також. Але є. Не можна, не можна судити людину по нації. Це ви також ви маєте розуміти. Якщо, якщо ви доросла людина, ви це розумієте.
Далі, от після того, як ти знаходиш хорошого русского, ти е, що, з ним хочеш е, якось обмінятися телефонами, потім випити за одним столом, чи нафіга тобі то потрібно?
Ні, я просто питаю про опит людини. І все.
Это, я думаю, неудивительно, у него ж опыта больше. <laughs> Что? У него ж опыта больше.
Тобто в той час, коли оці хороші русські сидять в себе вдома, дивляться новини, як бомблять там Харків, наприклад, Полтаву, як гинуть наші українці, ти з ними такий, ну, про рибалку, що ви там, хороші русські, да, ну давайте про щось хороше, да, Антош?
Жодна людина не, не використовує і не слухає російських співаків. Жодна людина. Я зараз питаю, я тебе запитав, ти
Антоша, ти не в тому стані, щоб мене щось запитувати. Ти тільки що і далі намагаєшся обмазувати себе. На моє питання, дай відповідь, будь ласка.
підітри мою, підітри, підітри. Своїм гострим язичком, підітри мою. Будь ласка.
О, бачиш, оце ти поспілкувався з росіянцями, в тебе вже починають проявлятися їхні ознаки. Молодець, Антош.